Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би з вами розповісти трохи про Aleo Technology та чому це саме перший у сфері захисту даних у цифрову епоху. Технологія Aleo являє собою передове рішення для захисту даних в цифрову епоху у зв'язку із зростаючими побоюваннями, пов'язаними з безпекою даних і порушенням конфіденційності. Aleo пропонує надійну платформу, засновану на інноваційних криптографічних принципах для захисту конфіденційності інформації. В основі технології Aleo лежить використання доказів з нульовим розголошенням складного криптографічного методу, який дозволяє сторонам доводити достовірність інформації, не розкриваючи самі фактичні дані. Це гарантує, що конфіденційні дані залишаються конфіденційними. Використовуючи можливості Z K Proofs, Aleo дозволяє розробникам створювати додатки та рішення для захисту конфіденційності, що відповідають місцевим нормативам, актам та законам про конфіденційність. Однією з ключових переваг технології Aleo є її децентралізована архітектура, яка гарантує, що жодна організація не має контролю над мережею. Така децентралізація не тільки підвищує безпеку, але й сприяє прозорості та довірі між користувачами. Учасники мережі Aleo відіграють виграшну роль у підтримці цілісності та безпеки. Зацікавлені сторони, включаючи валідаторів, шахтарів та постачальників послуг, співпрацюють для перевірки транзакцій, забезпечення безпеки мережі та досягнення консенсусу. І крім того, технологія Aleo заохочує активну участь і внесок з допомогою своєї системи винагород. Учасники, які виділяють ресурси для перевірки транзакцій або забезпечення безпеки мережі, отримують нагороду кредити Aleo, що сприяють створенню динамічної екосистеми співпраці та інновацій. У сучасному цифровому світі важливість конфіденційності та безпеки даних значно зросла, як для приватних осіб, так і для компаній, оскільки кількість випадків порушення даних та зловживання особистою інформацією продовжує зростати, існує нагальна потреба в інноваційних технологіях, здатних захистити конфіденційні дані та забезпечити їх ефективне використання. І на передньому краї цієї галузі, що розвивається, є технологія Aleo, яка пропонує інновації, інноваційні рішення, які надають пріоритет конфіденційності та дозволяють окремим особам контролювати свої дані. І у цій статті, в цьому відео ми розглядаємо технологію Aleo і її революційний підхід. Що ж, Aleo Technology – це платформа на основі блокчейну, що спеціалізується на створенні додатків, що зберігають конфіденційність та безпечність співпраці з даними. Смарт-контракти, що зберігають конфіденційність, одним з фундаментальних нововведень Aleo є платформа смарт-контрактів, що зберігає конфіденційність. Традиційні смарт-контракти працюють на загальнодоступних блокчейнах, що робить дані, що містяться в них, доступними для всіх учасників мережі. На відміну від цього, смарт-контракти Aleo використовують Z K-Snarks для приховування конфіденційності інформації, дозволяючи приватним особам і організаціям брати участь в обчислених і складних транзакціях, не розкриваючи особисті дані.
Та завдяки смарт-контрактам Aleo, що зберігають конфіденційність компанії, може співпрацювати, обмінюватися даними і безпечно виконувати обчислення. Це відкриває нові можливості в таких галузях, як охорона здоров'я, фінансове управління, ланцюгами поставок, де захист даних має першорядне значення. Отже, переваг цієї технології безліч, можете прочитати більш детально у моїй статті на цю тему. Це дуже-дуже цікаво, але у технології треба слідіть, слідіть та використовувати цю перевагу. Тому, тому більш, більше уділяйте увагу цьому та слідкуйте за технологіями Aleo. Дякую всім, гарного вам дня, до побачення.